Сезон укусів комарів, мошок і різної іншої літаючої нечисті, як кажуть, офіційно відкритий. Сама буквально на днях стала жертвою комариної атаки і вирішила записати відео про продукт, який ми маємо, який дуже часто недооцінюємо, а саме наш бальзам на основі жиру ему. Ми його в команді так негласно назвали між собою зцілюючий бальзам за його такі потужні регенеративні властивості, тому що до жиру ему, який є таким потужним провідником всіх корисних речовин в шкіру, який допомагає процесам загоєння шкіри, прискорює ці процеси загоєння, додані ще такі компоненти, як масло чайного дерева, це відомий антисептик, дуже в хорошій концентрації. Доданий екстракт календули, який має теж протизапальну дію. І також доданий бджолиний віск, який теж зволожує шкіру, загоює шкіру, і масла мигдалю, масла зародків, пшеничних зародків, які також допомагають зволожити шкіру і швидше зняти різні запальні процеси. Цю річ, як я називаю, потрібно обов'язково мати в домашній аптечці в будь-який сезон, в будь-яку пору року, тому що загоює різні, там, якщо є висипання на шкірі, якісь прищики, дуже класно і підсушує, і загоює. Якщо є якісь подряпини, порізи, якісь там ураження шкіри, ну, не відкриті, звісно, рани, да, а такі, де потрібно прискорити оцей процес загоєння, класно працює. Якщо навіть ті ж самі опіки, да, якщо вони вже на стадії такого завершення, сонячні опіки, да, працює, знімає оце запалення. Ну, і, як я сказала, укуси, будь-які укуси, мошки, комарів. Я от буквально відразу побачила, що, ну, почервоніло, напухло, нанесла, на ранок я навіть і не побачила сліда, де це трапилося. Тому, друзі, 15 мл у флакончику, він має таку, ну, досить таку спресовану консистенцію, тому вистачає дуже-дуже надовго. Ціна, повірте, як на його властивості, досить така символічна. І кому цікаво, як скористатися дисконтною знижкою 20%, можете написати мені в особисті, підкажу, як це зробити в тій країні, де ви знаходитесь.